Надзвичайно важливе питання для країни розглядається за скороченою процедурою, а практично прикривається відкритий розгляд. Тому я хочу продовжити, що насправді ті деривативи, про які ми говоримо, це якраз той документ, яким оформлюється як би то списана заборгованість. Ви це розумієте? І більше того, в цих законах, і в тому числі в домовленості з кредиторами, немає навіть відсотка визначеного, скільки по цим цінним паперам буде держава платити. І не виключається, що вона по ним також буде платити сім сімдесят п'ять. Но саме найгірше – це те, що зростання В В П України, воно буде дуже стрімким, як тільки припиняться військові дії і як тільки прийде професійний уряд. І ми заплатимо цим кредиторам в десятки разів більше, ніж сьогодні як би нам списують. І це означає, що за це будуть відповідати наші діти і онуки. І це ключове. І хочу сказати вам також ще одну річ, що постанова, яка вноситься зараз, вона абсолютно не передбачена законодавством, і це спільна відповідальність, в яку втягують парламент, щоб покрити бездарні переговори, які провів уряд. Але з іншого боку, у нас є дуже велика проблема. Якщо сьогодні ми не підтвердимо це, у нас завтра буде дефолт і повна руйнація фінансової системи країни. І тому вихід лише один. Солідаризуючись повністю з Віктором Пинзеником, який єдиний набрався мужності сказати з цієї трибуни правду, я хочу сказати, що нам зі сльозами доведеться проголосувати за цю ганьбу, але треба звільняти уряд, і новий уряд мусить негайно переглянути всі ці угоди. Негайно.